Червону руту не шукайте у лісах, адже квітне вона в самому центрі міста, на площі біля універмагу. Аби із запалом відзначити день народження улюбленої усіма пісні, вінницький хореограф Дмитро Яровий започаткував новий танцювальний проект «Ред Рута Руеда», щоб вінничани долучились до найвеселішого інтернаціонального хороводу.
Ред Рута Руеда – це танець, який об'єднав дві хореографії – кубинську і українську. Це танець в вигляді кола, запальний і, ну, на даний момент вийшов патріотичним.
Пізнавати щось нове – улюблене заняття вінничан. Тож і такий україно-кубинський мікс одразу потягнув за собою безліч танцювальних експериментів. Найбільше танець вподобала молодь, яка навіть співала, танцюючи. Глядачі ж підтримували добровольців оплесками.
Ми для цього готуємо спеціально зал, де кожного тижня всі бажаючі три рази на тиждень можуть приходити і безкоштовно займатися. Тобто ця угода підписана і цей проект вже буде діяти з жовтня місяця. А зараз я дуже хочу, щоб ми всі разом з вами насолоджувалися цими прекрасними звуками нашої червоної рути і всі разом танцювали і підтанцьовували, і отримували насолоду.
Тих, кого теж надихає позитивна перспектива особистого розвитку, дівчата із задоволенням запрошують на безкоштовні заняття з руеди. Відбуватимуться вони тричі на тиждень у залі того ж таки універмагу.
Я відчуваю море позитивних емоцій. Я от завжди, коли в мене поганий настрій, коли я дуже стомлена, коли я не маю сил, але коли я потрапляю на танці, на ці танці, то я заряджаюся абсолютно позитивною енергією. Я забуваю про усі проблеми і, ну, якби все стає на свої місця, все складається.
Танцювальної еліти на святі вистачало. Відтак спеціальним гостем вечору Ред Рута Руеди став керівник найбільшої в Україні студії латиноамериканських танців «Сальса Клуб» Рейнальдо Пауль. Він, будучи істинним кубинцем за походженням та ще й хореографом за покликом серця, одразу ж відгукнувся на запрошення Дмитра Ярового та навіть провів у Вінниці майстер-клас.
Приехало много ребята из Киева, много ребята из Черкассы. Само собой, Винница в основном представлена здесь. У нас сегодня здесь и дети, и взрослые, и юноши. С кем мы знакомимся, с кем мы танцуем, с кем мы обменяемся. На самом деле, это очень хороший, красивый проект, благодаря самый главный промоутер сальса в Виннице, el gran maestro Дима. Это школа «Сальса Мафия», который продвигает, слава богу, появился у нас на камеру.
Продвигает все это движение здесь у вас, у нас. И надеемся, что сегодня всем-всем вам понравится все, что вы увидите здесь. Самое главное, мы всегда вам советуем двигаться, танцевать, танцевать, еще раз танцевать. Неважно что, главное танцевать, не оставаться на месте.
Завдячуючи Володимиру Івасюку, про Червону руту знають як в Україні, так і далеко за її межами. Оригінальне аранжування в стилі сальса, написане Юрієм Кондрицьким спеціально для Ред Рута Руеди, теж починає надихати вінничан на перші звершення. Створивши найбільший сальса-хоровод вже наприкінці травня, всі охочі матимуть можливість побити рекорд України. А згодом, чим доля не жартує, залишити свій слід в книзі рекордів Гіннеса. Олена Закревська, Роман Ткачук спеціально для телеканалу «Доба».